Вітаю! В етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк. За кадром команда телеканалу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Розпочинаємо наш випуск зі скандалу, що виник довкола реорганізації Прикарпатського наркологічного центру. Працівники б'ють на сполох, кажуть, що замість медустанови планують звести багатоповерхівки. Тож прийшли під стіни обласної ради на мирну акцію протесту з вимогою не допустити ліквідацію закладу охорони здоров'я. Подробиці у відео.
Об'єднати лікарні, щоб звільнити землю під забудову. Медики Прикарпатського наркологічного центру вийшли на протест, щоб відстояти долю закладу. Лікарка-нарколог Лідія Ніколенко розповідає, їх центр хочуть об'єднати з обласною психоневрологічною лікарнею номер три. Та те, що називають реорганізацією, вважає жінка, насправді ліквідація.
Нам аргументують, що ми, в нас мала кількість пацієнтів, що ми себе не забезпечуємо, розумієте, але це неправда. Тому що я особисто як лікар стаціонару можу сказати, що від лютого місяця, від січня місяця, від початку року у нас вже чотири, більш, близько чотириста пацієнтів вже пролікувалося. Не кожен медичний заклад може, може таке потягнути і не може таке, таким похвалитися, що вже пролікувались і повернулись, скажімо так, до роботи, до своїх, до, до обов'язків своїх, до сім'ї, повернулися в соціум. Але ми, бачачи ситуацію, яка навколо нас, тобто ми бачимо, яка йде забудова, ми бачимо, що йде навколо нас будівництво багатоповерхівок, ми це розуміємо, що це ніяке не об'єднання, не реорганізація, а це просто знищення, ліквідація нашого медичного закладу.
Крім того, впевнена медична реєстраторка Прикарпатського наркологічного центру Світлана Зубашева, після так званого об'єднання медзакладів багато працівників лікарні залишаться без роботи.
У мене такий вік, що дуже важко знайти роботу. А наш наркоцентр, там є гарні спеціалісти, які дійсно допомагають людям. Зараз особливо, коли почалася війна, від цих стресів, особливо учасники бойових дій, вони потребують цієї допомоги.
Підтримати медиків вийшли й родичі пацієнтів Прикарпатського наркологічного центру. Неодноразово звертався до цього медзакладу й брат Лілії Драганчук. Жінка каже, тільки тут він отримував якісну допомогу і повертався до нормального життя.
Результат тут краще. Я не знаю, чи підібрали краще лікарство, що ми руками, ну, я руками з племінницею, ми здаємо його туди.
І нам неможливо його тримати вдома. Я зараз просто не уявляю, я знаю, що там тримають, ну, я давно здавала на чуколку, але там набагато менший термін. І, і не було такої якості. Тут краща якість, і, ну, вже, як знаєте, приїжджаєш, лікують, нормальне відношення. І я проти того, щоб закрили.
Керівник благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь зауважує: нині періодичне лікування у наркологічному центрі проходить близько п'ятисот осіб, і ця кількість постійно збільшується. Закриття чи об'єднання цього медзакладу матиме серйозні наслідки.
Це загрожує, по-перше, перериванням замісної підтримуючої терапії. Це загрожує подальшому розповсюдженню ВІЛ-інфекції, СНІДу і туберкульозу, тому що ці пацієнти, вони всі, ну, дехто і кидає програму, не зможе добиратися десь в інші місця. Це загрожує величезними проблемами для нашої області в цілому, яка зараз на даний час, до речі, знаходиться досить таки непогано в питанні оцих захворювань.
Однак депутати Івано-Франківської обласної ради на сесії все ж підтримали реорганізацію Прикарпатського наркологічного центру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Комфорт та безпека для усіх учасників дорожнього руху. Про плани франківських комунальників на дві тисячі двадцять третій рік йшлося на оперативній нараді голови громади Руслана Марцінківа. Докладніше про вдосконалення схем організації дорожнього руху, розширення вулиць та нові світлофори Мар'яна Джерч розкаже.
Дістатись із точки А в точку Б без заторів та аварій. Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак розповів про вдосконалення руху на дорогах Франківська. Все для того, каже, щоб пересування вулицями було комфортним та безпечним як для водіїв, так і для пішоходів.
Основна увага, знову ж таки, була зосереджена на схемах руху. Ми зробили тридцять дві нові схеми руху на вулицях нашого міста. Зміни подекуди вони були десь такі точкові, а подекуди, подекуди вони були глобальні. І основне, що ми зараз стараємося робити, це є збільшення кількості смуг на перехрестях, де це є можливо.
Найкращим своїм проєктом комунальники вважають зроблені зміни руху біля Пасічнянського мосту.
Це є під мостом на вулиці Галицькій, на набережну Надрічна. Завдяки тому, що було додано смугу, змінено конфігурацію кільця, ми фактично позбулися затору на набережній, який іноді до Калинової Слободи у нас був, коли люди всі їхали фактично в одну смугу туди на кільце. Зараз їдуть у три смуги і, в принципі, роз'їжджаються. Те саме виїзд на Галицьку на міст, коли ми зробили, що з Галицької на міст можна їхати тільки лівою смугою, і завдяки цьому, знову ж таки, дуже швидко почала роз'їжджатися набережна.
Уже цьогоріч задля безпеки водіїв комунальники змінюватимуть схему руху на вулиці Береговій.
Там є вишка на вулиці Береговій, і були різні думки, що робити, і не одна людина влетіла в цю вишку в темну пору доби.
Е, ну, відповідно, ми розробили нову схему, дуже все логічно. Тобто вишка ховається просто в одне із паркувальних місць, тобто збоку будуть паркувальні місця. Зараз водоканал розпочав ремонт мереж на вулиці Береговій. Ми десь запланували так само поточний ремонт, і в цьому році, я думаю, що ми цю схему зможемо реалізувати. Прошу. Ні, ні, воно буде там лінія паркування, де ця вишка. Тобто це буде просто одне із паркувальних місць. Воно сховається і ніхто туди не буде в'їжджати.
Щоб вирішити питання заторів на перехресті вулиць Дністровської та Васильянок, комунальники вирішили відмінити односторонній рух на Тарнавського.
Ми десь самі були здивовані, чому ця вулиця закрита, коли почали аналізувати. Тому що є завантажена вулиця Дністровська, яка в'їжджає вліво на Василянок або вправо на Василянок. А відповідно можна їхати ж прямо. Тобто, воно, бачите, воно навіть було спроектовано таким чином, що середня смуга їде прямо. Відповідно, щоб не їхати в кругову і завантажувати Василянок, можна буде втікати прямо на вулицю Патернавського, тим більше Купчинського до кільця, вона вже є двостороння вулиця.
Загалом, каже Михайло Смушак, до кінця року запланували чимало змін на дорогах Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Старі лампи на енергоощадні. З тридцятого січня в Івано-Франківську стартувала програма обміну старих ламп на енергоощадні. Мета цього проєкту – реалізувати програму заміни п'ятдесяти мільйонів ламп розжарювання на нові енергозберігаючі, які мають суттєво скоротити споживання електроенергії населення. Скільки ламп уже обміняли прикарпатці? Дивіться далі.
Підтримай енергетичний фронт. На Прикарпатті продовжується обмін старих ламп розжарювання на нові енергоощадні.
Починаючи з січня, усі українці цього року, всі українці можуть обміняти п'ять старих ламп розжарювання на стільки ж енергоощадних лед ламп. Всеукраїнська програма, метою якої є зменшення навантаження на енергосистему шляхом заміни ламп розжарювання на енергоощадні лед-лампи в домівках українців, ініційована наприкінці дві тисячі двадцять другого року президентом України Володимиром Зеленським та підтримана президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Масова заміна старих ламп на енергоощадні дозволить знижити споживання електроенергії приблизно на сім-десять відсотків в моменти пікового навантаження на українську енергосистему.
тридцятого січня програма стартувала в Івано-Франківську, з сьомого лютого у районних центрах, містах і містечках. А з двадцять п'ятого лютого обмін ламп розпочнеться вже на всій території Прикарпаття.
В межах, в межах даної програми Європейський Союз планує надати Україні приблизно тридцять мільйонів лед-ламп.
Що хотілося б зауважити, що цих тридцять мільйонів буде поділено на два етапи. Перший етап, який вже розпочався тридцятого січня, по Україні Укрпоштою отримано, отримано п'ятнадцять мільйонів лед ламп. Ці п'ятнадцять мільйонів на тридцяте число вони розвезені по всій території України, зокрема і в нашу Івано-Франківську область.
Відтак, у першому етапі програми Прикарпаття отримало майже сімсот тисяч лампочок. Ще одну поставку область очікує до кінця тижня. Наразі на Прикарпатті вже обміняно двісті двадцять одну тисячу ламп. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Для того, щоб не наражати школярів та педагогів на небезпеку, в Міністерстві освіти і науки рекомендують навчальним закладам перейти на дистанційне навчання з двадцять другого по двадцять четверте лютого. Це пов'язано із загрозою ударів з боку військ Російської Федерації на річницю повномасштабного вторгнення. Яке рішення прийняли школи Прикарпаття, розповів головний освітянин області.
Це і відповідь на переживання і страхи батьків. Але у нас війна йде щодня, і наші школи мають відповідні укриття, і деколи в школах є краще укриття, ніж вдома. Але е, умови є різні. Є школи, які прифронтові, де буде передбачається загострення, а є тилові. Але міністерство дало розпорядження щодо всіх шкіл всієї України, тому але рішення приймає кожна школа окремо через провод, відповідно через педагогіч, з педагогами, педагогічна рада проводить, і вони вирішують. Якщо е, батьки наполягають, школа вирішує проводити навчання, тому що лист має рекомендаційне значення. І кожна школа прийме рішення відповідно до ем, тої безпекової ситуації, до бажання батьків і педагогів школи.
Прозорі доходи. Понад три сотні прикарпатців подали декларацію про доходи, отримані у дві тисячі двадцять другому році. Половина з них від фізичних осіб, які зобов'язані декларувати доходи, та понад півсотні на отримання податкової знижки. Загальна сума задекларованого доходу становить майже півтора мільйона гривень. Більше про кампанію декларування доходів за минулий рік дізнаєтесь з наступного відео.
Як і щороку, першого січня розпочалася кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом минулого року. Наразі декларації про свої доходи подали понад три сотні прикарпатців. Відтак, загальна сума задекларованого доходу становить нині майже півтори мільйона гривень.
Декларація подається до першого травня кожного року, а податок сплачується до першого серпня кожного року. Хочу нагадати, які доходи підлягають оподаткуванню. У разі, якщо доходи отримані у вигляді спадщини або дарунку від осіб, які не є членами споріднення першого та другого ступеня споріднення, підлягають оподаткуванню. Це можуть бути також доходи від продажу е, рухомого майна, також доходи від продажу сільськогосподарської продукції.
До цього переліку також входять доходи від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту, іноземні доходи чи нецільова благодійна допомога.
Хочу звернути увагу, що цього року фізичні особи, резиденти України, які виїхали за кордон в іншу державу і там отримали прихисток і отримували доходи у вигляді допомог, вони також зобов'язані ці доходи задекларувати, але податок обчислювати не потрібно і до бюджету не потрібно його сплачувати.
Декларацію про майновий стан повинні подавати і самозайняті особи, зокрема приватні нотаріуси, адвокати та аудитори.
Ну і, звичайно, такі, така категорія громадян, як артисти, блогери, художники, меценати, ну, також зобов'язані задекларувати свої доходи, якщо вони не є суб'єктами підприємницької діяльності.
Водночас фізичні особи мають право на відшкодування податку з доходів у випадку певних витрат.
Це можуть бути відсотки за іпотечним кредитом, витрати, понесені на переобладнання транспортного засобу, також можуть бути страхові виплати, які виплачуються за договорами добровільного страхування. Ну, для цього також декларацію необхідно скласти і подати до кінця року, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Декларацію про майновий стан і доходи платникам необхідно подати до податкового органу за місцем своєї податкової адреси або ж до центру обслуговування платників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Іспитів знову не буде. Цьогоріч українські школярі не складатимуть державну підсумкову атестацію через повномасштабну війну та потенційну загрозу. Міністерство освіти та науки своїм наказом звільнило від проходження Д П А учнів четвертих-дев'ятих класів. Більше далі.
Іспити скасовані, а замість зовнішнього незалежного оцінювання – національний мультипредметний тест. Цьогоріч державна підсумкова атестація та вступ до університетів знову відбуватимуться за іншими правилами через повномасштабну війну.
Відповідно, є наказ міністерства, який і вже протягом військового стану, зважаючи на безпекову ситуацію, рекомендує не проводити, наказує не проводити Д П А четвертих і дев'ятих класах, а Д П А, яке було у формі З Н О, відповідно, З Н О також не проводиться, буде розширений мультипредметний тест, і цього року він буде з таких предметів, як <clears throat> українська мова, математика, як обов'язкові предмети, і третій предмет на вибір.
Попри те, що у більшості навчальних закладів Івано-Франківщини належні укриття, каже головний освітянин області Віктор Кімакович, безпекою учнів ризикувати не хочуть.
Справа в тому, що проведення Д П А це відбувається одночасно в всіх закладах освіти і в зв'язку з тривогами, і в зв'язку з концентрацією учнів в один час в школі, бо воно в письмовому вигляді проводиться, прийнято рішення його не проводити.
Воно зрозуміло, що від війни страждає освітній процес. І ми надіємося, коли війна закінчиться, ми повернемося до звичних форм роботи і все налагоджено.
Нагадаємо, державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання через війну в Україні скасовують вже другий рік поспіль. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Міжнародна шведська організація Save the Children передала допомогу для територіальних громад п'яти районів Прикарпаття у вигляді тисячі ортопедичних рюкзаків, наповнених необхідною канцелярією для внутрішньо переміщених діток з числа соціально потребуючих.
Допомога від Європи. Міжнародна організація Save the Children передала Івано-Франківській обласній державній адміністрації тисячу рюкзаків для внутрішньо переміщених дітей.
Зараз тисячу рюкзачків з повним наповненням ми передаємо в п'ять районів для того, щоб діти із числа внутрішньо переміщених, тобто ті, які заїхали до нас, а також наші діти соціально вразливі верстви населення, які потребують цих рюкзачків, щоб ми їм могли ці рюкзаки надати.
З початком повномасштабного вторгнення Save the Children надає грошову допомогу, харчі, набори гігієни, програми доступу до освіти та допомагає у забезпеченні та облаштуванні у колективних центрах спеціальних кімнат для навчання.
В Івано-Франківській області відкрито два цифрових простори, де діти як з числа тимчасово переміщених особ, так і діти вразливих категорій населення і приймаючої громади можуть отримувати доступ до освіти.
Народна депутатка України Олена Вінтоняк наголошує, діти повинні бути у безпеці та відчувати підтримку.
Наше завдання і наша місія – це забезпечити дітям нормальні умови розвитку тут, тут і зараз, і навіть під час війни, тому що діти не мають страждати, ми мусимо зробити все, щоб був повноцінний розвиток тих дітей, які страждають. Ми сподіваємося, що до проблематики, до проблематики тимчасово переміщених дітей, дітей з соціально вразливих верств населення будуть долучатися все більше і більше міжнародних організацій, і разом, як кажуть, ми зробимо більше і краще. Дякую.
Загалом ранці із необхідним наповненням отримало тридцять українських громад. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Знущалась над твариною. Жителька Івано-Франківська помістила в сушку єнота, а потім увімкнула побутову техніку. Таке відео дівчина опублікувала на своїй сторінці у соцмережі. На нього натрапили зоозахисники і забили на сполох, звернулись до міської ради та у поліцію. Наразі правоохоронці встановлюють особу правопорушниці, а також усі обставини події. І триває перевірка.
Озброєний своїм і Божим словом, прикарпатський поет і прозаїк Ярослав Ткачівський презентував нову книгу громадянської лірики та поезії на воєнну тематику. У ній літератор представив читачам реальність Євромайдану, звитягу Героїв Небесної Сотні та лицарство і героїзм воїнів зе ес у. Поспілкувалися із автором і наші кореспонденти.
Урвалася струна, і завмерла пісня долі. Стих золотистий лан і небес на диво синь. Розпука в скроні б'є.
В Івано-Франківську відбулась творча зустріч з українським письменником Ярославом Ткачівським. Автор презентував своїм читачам нову книгу громадянської лірики та поезії на воєнну тематику «Озброєний своїм і Божим словом».
Слово студить і пече, то голубкою воркує, то відрубує мечем. Слово, мова, нації основа, істина у ній і час, рідне, всемогутнє слово, стяг народу, дух і свіча.
У новій збірці, каже літератор, представив реальність Євромайдану, звитягу Героїв Небесної Сотні та лицарство й героїзм захисників України, а також безкорисливі зусилля волонтерів і кожного українця у наближенні довгоочікуваної перемоги.
Я воїн, озброєний своїм і Божим словом. Я мир в душі несу, святу любов. Це, так би мовити, програмного вірша я прочитував два рядочки. Книжка охоплює десятиліття. Якщо перший розділ також починався від миру, і я запрограмовую в наступних розділах Євромайдан, Третя світова, священна земля, і аж до того, що настане мир, отже, і слово зброя.
Загалом автор робить акцент на тому, що слово є нашою найсильнішою зброєю.
Є в мене рядки в одній із поезій, де я, не дивлячись на те, що сивочолий чоловік, я пишу: іду знову в бій, і зброя в мене слово. А в іншій руці є автомат. Хай це ліричний герой, але це надихає, що можна боротися кожним, наближати перемогу, хто де б не був. Хто в тилу, хто на передовій, хто москітні сітки маскувальні в'яже, хтось харчі доставляє, хтось волонтерить, хтось таким чином книжку придбає, і воно автор поофірував, що двадцять п'ять відсотків відрахує на підтримку Збройних сил України.
На творчу зустріч із поетом завітало чимало охочих. Серед них і Степан Хороб. Каже, автор тонко поєднує у своїх творах національне із християнським. А презентоване нині видання є як ніколи доречним, адже воно про рідне українське слово.
Яке зболене, яке вистраждане у такій круговерті воєнній російсько-української війни.
Я знаю Ярослава Васильовича віддавна і знаю палітру його художньої творчості. Вона розмаїта. Мало того, що різні жанри, різні роди, різні жанри, різне спрямування. І оця книга, вона з одного боку громадянська лірика, а з іншого боку, це така тонка душевна проникливість у суть людини, людського духу, про те, що вистраждано сьогодні є.
Збірка Ярослава Ткачівського «Озброєний словом» є своєрідною хронікою емоцій та почуттів, які українці відчували впродовж останнього десятиліття.
Я відібрав поезії, які буду знайомити сьогодні під час презентації, але я не міг читати поезію «Українська Мадонна». Я плакав тоді і зараз, коли мама своїм тілом захистила дитятко. І таких епізодів в книжці є чимало, де воїн обіймає замість коханої автомат, де мама замість того, щоб колискову співати, вона плаче разом з дитятком і захищає її, захищає свій плід свого кохання, захищає майбутнє життя. Звісно, що емоції і в автора, і в ліричних героїв мої – це хроніка емоцій.
До слова, презентація книги приурочена до Дня рідної мови та в рамках тижня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Струни України. В Коломиї відзначили День рідної мови. У музеї історії міста влаштували літературну кав'ярню про рідну мову за чашечкою кави. Богдан Малецький.
У музеї «Історія міста» у День рідної мови зібралися науковці, митці, студенти та громадськість. Представники Коломийського науково-навчального інституту підготували літературну кав'ярню. Організатори кажуть, важливо показати актуальність рідної мови у час випробувань.
Цей рік був дуже важким для України, і вчора був День Небесної Сотні, ми згадували, незабаром рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми хочемо, щоб кожен відчув для себе тепло нашої мови. Яким чином? Ми кожному роздрукували такі невеличкі віршовані рядки наших відомих українських письменників, відомих українських культурних діячів про мову і про Україну. Тобто кожен, хто прийде на сьогодні на наше дійство, сідатиме, і для нього, власне, буде певна цитата про мову, про Україну, і це ті слова, які його сьогодні зігріватимуть.
Іванна, студентка, каже, що мова для неї надважлива, а літературна кав'ярня – це новий формат спілкування.
Мова це, <clears throat> це наша Д Н К, це наша зброя в сьогоднішній час особливо. І ми маємо любити її, тому що вона наша, а не просто Якісь нам потрібні аргументи для цього. Ми е, почуємо думку абсолютно різних людей про те, що для них означає мова. Е, особисто я розповідатиму вірші Василя Симоненка, Лесі Українки.
Христина, бандуристка, виступала на заході у складі ансамблю «Бандурний передзвін». Каже, що мова і бандура взаємопов'язані між собою.
Бандура пов'язана з мовою тим, що колись під бандуру співали українські пісні, так само як під кобзу. І вона розвиває повністю цю культуру, і вона розвиває повністю цю мову. Тобто, якби не бандура, не було б української мови, а якби не українська мова, не було б бандури.
За невимушеним спілкуванням кожен мав нагоду висловитися та почути думки учасників літературної кав'ярні про рідну мову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а потім огляд міжнародних подій. Тож залишайтеся з нами.